Здоров! Декілька телевізійних плат, одну з яких я вже розібрав. Показував я її вже в одному з відео. То відео, до речі, набрало велику кількість переглядів. І там я розказував про радіодеталі, які я планую з неї взяти. І вже випаяв з неї, саме випаяв, а не викусив, приблизно 30 прапорців червоних, таку саму кількість трубчастих конденсаторів. От він так виглядає. І от такі от бордові МЛТ-резистори. Також взяв декілька от таких стекляних діодів, в них був позолочений волосок. Той, до речі, пустий діод. І також тут був один на чотирьох ногах польовий транзистор з позолоченими ножками. І так зараз виглядає та картина на платі. От лишилося, скажімо так, вже нічого. Такі от к50-12 конденсатори, дві штуки. У них є на отих от виводах імерсійне посріблення. Імерсійне мається на увазі, що там його просто кіт наплакав, скажімо так, мікрограми. От. Саме на виводах. І от така от плата теж вже у нас була гостем програми. Забрав, випаяв я також деякі от такі дочірні платки, щоб не займала вона місце. Ну, тут у нас МЛТ, резистори і пара пленочних конденсаторів. От так от та плата виглядає. Чуть зблизька покажу. Ну і так, можна бачити, що тут є. Ну, дечого вже тут і нема. А нема у нас, як можемо бачити, оті місця. От таких от мікрозбірок жовтеньких на 9 виводів. І також я вже випаяв, забув, як воно називається, одним словом, залито компаундом всередині таку радіодеталь, там теж є всередині детальки. От, і Скажімо так, намучився я з тими, скажімо, мікрозбірками, та оскільки я їх просто, можна сказати, механічним способом достав. Я про то вже розказував. Можна назвати той метод: їли миші кактус, кололися, плакали і продовжували їсти. Так само тут. От вона вже, та мікрозбірка, я її ще не витягував, скажімо, тільки отак просто зішкрябав припой. Тут лишалися юбки, вони не вилазили. Словом, то вже була історія, була вже з ними пройдена, от вони, ті місця. І паяльником ти просто вічно будеш випаювати, її не випаєш. І щось я, наскільки то буде можливо, зараз попробую її витягнути, тому що не хотів я її курочити, так як вона мені потрібна ціла. От, і вона от, можна бачити, що вона тут застрягла. Там на одній ножці є потовщення з припоєм. Їх було всього 7 штук. І от, скажімо так, всі ножки майже вилазять, тільки от один контакт, самий крайній, він впирає. От. Тому що там наліплено припою. Ну от попробуй то добудь, скажімо так. Писали там про олововідсмоктувач, про там мідь, сітку там з міді для, скажімо так, витягування того припою. Ну, нічого з того в мене нема, так буває досить часто. І от приходиться іноді таке ізголятися і тратити час на те, щоб от її добути. Ну, зараз я за кадром її добуду. І така от мікрозборочка, всередині там є безкорпусні, так сказати, конденсатори всередині. Вона така найкраще вона збережена з тих всіх мікрозборок, які от були добуті даної плати. І, в принципі, зараз я покажу інші ті мікрозборки.
І от такі маркування в них. Зараз ми на них подивимося. Я їх не здаю, не продаю, там чисто лишив так для того, щоб можна було показати. Ті радіодеталі всі. От вони зараз всі перед нами, скажімо так. Та з тими, чесно, була морока, тут видно, деякі вже мають відломану ногу, деякі дві не мають. Такі, скажімо так, інваліди получилися. От. А от та більш-менш нормально знялася. Ну от, такі були радіодеталі, такі плати. Звичайно, випаювати їх ще та задача, особливо такі мікрозборки, не маючи відповідного обладнання. Но, тим не менш, коли ти їх випаяв, приклав зусилля і потім вже вони перед тобою, то вже, скажімо так, забувається про те, що скільки було на то покладено часу. Так от, таке було відео. Почуємося.